Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз будемо замішувати тісто. Замішуємо тісто, дівчата. Для тіста я беру знов стакан кефіру. У мене кефір 250 мл. Дрібку солі покладу, 4 ложки цукру, ванільного цукру можна чайну ложку покласти, але це за бажанням вже. Це я зараз розмішаю. Маргомасла беру десь 180 грамів чи 200. Маргомасло – це у мене спред, я так називаю. Можна маргарин, можна масло, в кого що є. І вію борошно. Борошна треба від 400 грамів. Зараз я покладу сюди чайну ложку соди або 2 чайні ложки розпушувача. Так, дівчата, сода, чайна ложка. І вію борошно. Буду одразу замішувати. Все дуже легко. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все буде добре. Тісто вимісилося, гарне таке. Ось таке. І розділю на 15 частинок, на 15 рівних кульок. Поробила я кульки, ось так. Поділила на частинки, 15 частин. Тепер я так роблю, поклала їх на тарілочку. Зараз накрию плівкою і поставлю в холодильник хвилин на 15. Хай відпочине. Любе тісто любить відпочивати. Тісто в мене стоїть вже. Тепер, що в мене по начинкам? Тут у мене, може, не знаю, може ложок 2 макової начинки, це магазин у мене. Покладу сюди трішки родзинок. І ось я горішків підготувала. Може, ложок 2 чи 2,5 покладу сюди горішків. Але таких я трубочок небагато буду робити, штук 5. Нам всього треба зробити 15. От, то ось таких я зроблю 5, може 4, побачу, скільки начинки вистачить. Тепер ось тут у мене вишень, десь 1,5 стакани я свіжих взяла, кісточки повиймала. І в мене ось тут десь приблизно у своєму соці, це консервовані вишні, я додала, сьогодні так зроблю От. Якщо у вас свіжі вишні, то покладіть десь, я кладу десь на півлітрову баночку вишень, кладу десь 2 ложки цукру і 2 ложки крохмалю, картопляний. А сюди я покладу десь ложку, приблизно ложку крохмалю, оце гарненько розмішаю. Це в мене така буде начинка, дівчата. Асорті. Бо того, що які б консервовані смачні вишні не були, а свіжими смачніше. І вареники смачніші. Що не кажіть, а все рівно і свіжим все смачніше. Оце така начинка в мене буде в трубочки. Так, тепер, дівчатка, з холодильника я беру по черзі кульки. Решта хай стоїть, я буду по черзі. І ось так розкачую. Все дуже легко. Притрушую борошном, щоб не приставало ні до рук, ні до столу. Десь ширина, може, сантиметрів 5 чи 6. Ось так. І довжина десь до 20 сантиметрів. І викладаю сюди вишні. І ось так защіпую. Легко защіпується, ось так, як вареник. І ось так залишаю. Викладаю на поверхню такі трубочки. І так далі ліплю всі. Першу партію я тут 9 штучок я поліпила, трубочок чи дров, чи хто як називає. Духовка вже нагрівається 180 чи 200 градусів. От, і буду випікати. Скільки хвилин буду пекти, це треба дивитися, щоб так гарненько-гарненько зажарились, щоб стали як коржики. Так, дівчата, решту я доліплюю із маком. Дівчата, ось один зробила із сиром. Кураги трішки поклала, сиру. У мене було трішки сиру. І теж так само це я спробую, як варіант. Ось я спекла вже трубочки. Це всі дві партії тут я. Вони в мене трішки прохололи. Це сирний. Хай постоїть, я поки що відставляю в сторону, зараз зробимо крем. Беру миску. Тепер ось у мене з того разу ще остався крем-сир, половина пачки, тут десь 90 грамів. Я його сюди викладаю. Крем-сир, він такий солоненький, знаєте, придає такий смак цікавий.
Можна не класти, можна з самої сметани. Сметана, цукрова пудра або сметана згущенка, варена чи то сира, хто яку хоче, так і робіть. Тепер сметани покладу сюди. Не знаю, десь тут, а може 150 грамів у мене. Тепер нутелли у мене ось є трішки. Сьогодні такий зроблю крем. Злегенька такий шоколадний, наче. І згущенки десь теж 150 грамів приблизно. І оце зараз я перемішаю. Тепер я взяла поверхню, поклала сюди ось так бумагу і викладаю трубочки, куди яка попаде. На низ я поклала 5 і перемазую кремом. Ось так. А перший шар я помазала, тепер викладаю другий. І так само перемазую. І не хвилююсь, що в мене крем рідкий. Взагалі не хвилююся. Ось так я намазала. Зовсім не хвилююся, що його крему у мене трішки не хватило. Ну нічого. Тепер зверху потрусити можна хоч какао, орішки я підготувала, але я не люблю сильно горішків. Я люблю горішки лише арахіс і солоний. А я ось сьогодні не забулася спекти з цього тіста таку невеличку, такий, наче млинчик. Оце я таким потрушу зараз. Це я його подрібнила, просто руками помняла цю печеньку. Це ставлю я, хай він відпочине. Ці трубочки такі, вони по-своєму м'які, вони не тверді, але приємно так пахнуть. Оце таке. Коли буду куштувати, не знаю, може через час, може через два, може завтра вранці, не знаю. Але Маринка мене сьогодні чекає. Каже, зроблю чай, привозь. Оце постояв він у мене трішки. Зараз я розріжу, покажу, який він в розрізі. Та й Маринка вже чекає, вже мене кортить. Ось такий він, дівчатка, в розрізі. Може, крему мало. А це означає, що треба більше крему зробити. А так, такий цікавий. Хочу покуштувати. Тут, розумієте, сам смак, як вам передати, смак саме в коржах, це в тісті, і от вишенька, і оце все переливається з кремом. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!